Не в зоні, <laughs> Віталій, куди?
Ні, X8 я теж заберу, але.
Компенсатор. Бажано забрати.
Та мене це як його?
Ручник, та наш тобі той ручник? Щоб не сховаєшся.
Почекай.
О,
Я бачу, де є люди.
Сергій, чекай, і я хочу спасти кемпера.
<laughs> як ти мене спасеш, блядь, що йобнутий?
Давай.
Що? Ти ще зараз 10 годин будеш там, типа, втікати. Ай. Та ні. Зараз буде жерти, зараз буде. <laughs> Бля. Пиздец.
Куда машина поїхала? Йобіще.
Я, блядь, зараз ще появлюсь.
Ладно, будемо бігти туди. А ні, краще на машині.
Зараз шоста зона буде. А в тебе нема що поміч від хілі? Бля, так. У мене 60 секунд. Дохуя.
Сергій, ти воюєш сам. Я воюю зоною. Чекай, я її хочу перехитрити.
Ай, так, я. Давай, просто прямо. Shift нажми, щоб швидше їхати. Блядь, цей.
Ну, я врятуюся, дивися.
Єбать. Пиздец. А ти ще аптечки хотів віддавати.
Кому? Я тут ще одну з тебе залутав, <laughs> поки тебе лутав.
Комусь. Чекай, я поставлю точку, мій весь дроп на тобі. Ну, сюди треба летіти.
Там є на жовтій, да?
Є.
<laughs> Єбать. Бля, це просто на такій стадії, блядь.
О, бачу, бачив, щось бігло сюди, вибігало з дому.
Попадаю, головне в зону не залетіти.
Бачу, але я туди не хочу їхати. Можеш собі тепер залутати.
Майже там.
Можеш залутати весь свій <laughs> дроп.
Блядь, воно пропало! Чи не пропало? Ні, не пропало.
Тобто, як пропало? Нічого в тебе не пропало.
Воно це. Бать весь мій дроп.
Ну, X8 я тобі не віддам. О, вибігай, вибігай.
Похуй.
Блять, промазав. Чи ти його вбили?
А, ні, ні. Чекай, ще там один є. На оранжевій. Є. На оранжевій нокнув. І ще є на оранжевій тепер. На іншій оранжевій. Дві мітки. Блядь, ти сюди пішов за цей паркан.
Так, до нас йдуть. Тож. Він же, походу, залутав цей Пандору.
Дроп? То можеш лутати його, він повністю дорослий.
Да.
А, і цей від зони вже. Блядь, зона, сука!
Ой, X8, так, я вернувся до X8.
Хорош.
Тут шприц є, не хочеш?
Ні, в мене є, я в тебе забрав. <laughs>
Блять.
А, ні, вже немає. Я не брав в тебе, sorry. Щось помилився.
То я думаю, що в мене є шприц.
О, АВП.
Бля. Двоє, двоє, двоє там. Двоє за синім.
С4.
Коцаний, один коцаний, один коцаний.
Один рюкзак.
Двоє коцаних. Друг буде хілити зараз другого. Ще один, ще один, ще один.
Вибіг, вибіг, вибіг вниз.
Єбать. Вітя не повірив.
Хорош.
Піздець. А цей момент, блядь, ти ще через зону їздив.
Ти ж кемпера резнув, пиздец.